Другий рік поспіль мешканці будинку по вулиці Фрунзе, 146Б просять у міської влади капітального та поточного ремонту. Говорять, що 5 років тому власним коштом робили косметичний ремонт під'їздів, але він уже не рятує.
ЖЕКи не було краски. Ми за свої деньги.
У нас тут стіна ось зовсім стоїть мокра, мокрісінька. І вона мокра вже не день, не два, не неділю, мокра. Це ж вже рушиться будинок. А під'їзди, то у нас під'їзди, я не знаю, скільки, коли в нас ремонтували під'їзди, скажіть. Я не пам'ятаю, скільки років.
Значить, я помню, мов підсказати, 5 років тому.
Та це ми самі, а взагалі.
Ми просто саме покупали матеріали, а вони робили.
Да. А
У лютому цього року житлово-експлуатаційна організація номер 2 повідомила, визначила перелік робіт, які внесені до планів капітального та поточного ремонтів. До них входить ремонт сходових клітин лише першого та другого під'їздів.
Фактично ремонту потребують у нас всі під'їзди. І в першому, і в третьому, і в четвертому, і в п'ятому, шостому біжать стіни, протікають. В другому під'їзді зовсім декілька років назад був пожар. І після пожару ремонту так не зробили.
Окрім цього, Полтава Теплоенерго після розкопок, кажуть місцеві, навмання провело відновлювальні роботи, що призводить до підтоплення будинку.
Робити. Дивитися місця.
Та й на цьому список скарг не закінчується.
Інженерні мережі в цьому підвалі. Опалення, вода, от, каналізація. Оце повинні поміняти, це входить в капітальний ремонт. Капітальний ремонт пішохідної доріжки. В негоду, панораму зробите, будь ласка. От. Можна зайти в негоду у під'їзд по-нормальному.
З цими трьома проблемами Віктор Бережецький і направився на особистий прийом до заступника міського голови Юрія Кропивки. Після обговорення суті справи полтавець попросив надати письмову відповідь, аби відзвітуватися перед сусідами.
І яка ж приходить відповідь? Приголомшуюча. Криша протікає, тільки, мабуть, протікає у когось із чиновників міської влади.
Управління житлово-комунального господарства доручило ЖЕО номер 2 провести перевірку стану покрівлі над квартирою 82-ю, що знаходиться на першому поверсі п'ятиповерхівки. До речі, дах – єдине, на що не скаржаться мешканці будинку. Окрім цього, чиновники ще й прізвище перекрутили з Бережецького на Веренецького. Свою відповідь комунальна установа пояснила просто.
Це був особистий прийом Кропивки Юрія Івановича.
Да.
Номер 123 ОП було. Стоїть короткий зміст заяви, ремонт покрівлі.
<laughs> Так виходить, що Кропивка не так зрозумів громадянина, чи що?
Я не знаю, хто що зрозумів. Переді мною стоїть картка особистого прийому. І в короткому змісті сказано: ремонт покрівлі.
У приймальні Юрія Кропивки говорити на тему особистого прийому заступником міського голови відмовилися. Порадили написати запит.
На жаль, я не є розпорядником даної інформації і, ну, тому я не маю повноважень, мені ніхто нічого не сказав. Тобто це буде, ви можете звернутися, я б вам рекомендувала би звернутися в установленому законом порядком, тоді вам дадуть повноправну відповідь.
Отож, коли наважитеся на прийом до комунальників, перевіряйте, щоб вас не тільки слухали, а й почули.